Ну що, всім привіт. Ось така у нас погода. Вчора такий гарний сніг валив до самого вечора. А сьогодні вже бачимо, все розтає, відлига. Думав сьогодні піти ще по дрова, але щось я не хочу йти. В хаті, в принципі, ще тепло. І ось такі от справи. Ну, по дорозі тут ще можна проїхати. Так що все нормально. А от в ліс ондо піти, ну, я думаю, по коліно в болоті буду. Ось такі от справи. Це в мене ось загорожа, тут я качок тримав. Е, на весну, напевно, куплю теж, може, курей якихось чи качок, я не знаю, кого купляти, але когось треба взяти. Так, ну що, от такі от справи. Поки що роботи немає, завод стоїть. І не знаю, чим себе навіть зайняти. Зараз поп'ю каву, покупаюся. Да й буду, напевно, знову дивитися телевізор. Ось такі от справи. Як завжди, пустота. Вранці тільки машини їздять і ввечері. Вдень практично машин немає. Поля. Ось так все дуже скучно. В общем, якось так. Так що всім до зустрічі і будьте на позитиві.